Секретар міськради Олександр Радуцький привітав кандидата на посаду міського голови Анатолія Бондаренка з перемогою на виборах. Подякував за чесну та чисту боротьбу, передвиборчу кампанію європейського зразка та побажав удачі у другому турі. Впевнений, що це людина, яка зможе заспокоїти політичні пристрасті в місті, об'єднати навколо себе депутатів, адже має великий досвід роботи громадським діячем, керівником, депутатом. І що головне, це політик, який не зрадив своїм переконанням і залишається в команді «Батьківщини», незважаючи ні на що. Готовий працювати з людиною, яка може об'єднати людей заради розвитку міста та продовжити розпочаті цьогоріч проекти. Пріоритети незмінні – медицина та освіта, написав Олександр Радуцький на своїй сторінці у Фейсбуці.
Погану владу обирають гарні люди, які не ходять на вибори. Уінстон Черчилль. 15 листопада зміни владу в Черкасах. Прийди, проголосуй.